Я можу сказати, що я знаходжусь в Харкові, а Олександр Будько пише свою другу книгу. Звичайно, я там, місце дислокації – це Київ, Харків я просто збігла від проблем, <laughs> бо тут вдома і тут класно. Да, в Києві там дуже багато вже планів і інтерв'ю, і на радіо мене покликали, і до прем'єрні покази, там дуже реально купа крутих справ на мене чекає. Да, і тому про бізнес в Києві я вже думаю, думаю, бо ніша здачі подобово домів в Києві ще не дуже зайнята, я вже думаю про це.